Памп для щоденної підтримки імунітету.
Вони завжди перші. Це вони штурмують стратегічні висоти, проводять спецоперації, заходять у тил противника і завдають несподіваних для ворога ударів. Сьогодні професійне свято відзначають десантно-штурмові війська Збройних сил України. Цей день останні шість років бійці відзначають двадцять першого листопада, у день Архангела Михаїла, якого вважають главою небесного війська. Як працюють наші штурмовики на Донеччині і чому без цих військ неможлива жодна спецоперація на фронті, бачив і розкаже Ігор Левинок.
Сам?
Тут у нас не дуже тут. По можливості контролю.
Вони – це окремий рід військ у складі Збройних сил України, призначені діяти для виконання бойових завдань у тактичному та оперативному тилу ворога.
Паша, а ну прикрий на мене. Постріл!
Ми працюємо на характері. Або ти гинеш під вогнем артилерії, або ти вбиваєш противника, знищуючи його на відстані там, два метри, п'ять, десять. Тобто це дуже ближній бій.
Десантно-штурмові війська – це коли ні страху, ні сумніву. Д Ш В – це там, де найважче. Д Ш В – це ті, хто битимуться до останнього.
Зараз противник здається в полон також. Якщо бачить, що ми маємо успіх на певних ділянках під час проведення штурмових дій, вони просто здаються в полон. Вони не лишаються так само, як вагнера, до останнього. Говорять, що ми не вийдемо, ми будемо приймати бій до останнього. Вони тако не лишають. Є дуже багато зараз випадків, де вони просто лишають свої позиції, або здаються нам, або відходять в тил, або хтось не встигає цього зробити, і ми їх знищуємо.
Вони проходять особливий відбір і виснажливу підготовку. Саме тому вони є елітою нашого війська і гордістю нації.
Після нашої перемоги нам знадобляться люди, які будуватимуть іншу Україну. І мені здається, що ви на цю роль підходите як ніхто інший.
Будівельника?
Країни. Так.
Я вам вдячний, звісно. Це вже буде вирішувати українське суспільство, яке буде делегувати повноваження тим чим чи іншим громадянам України, які будуть пропонувати якісь цікаві новаторські ідеї та укріпляти обороноздатність цієї держави, розвивати її економіку і зміцнювати її на світовій арені.
За цей рік мені довелося чимало на фронті працювати з нашими десантниками, і вони не перестають дивувати. Серед них немає випадкових людей. Вони зроблені з окремого тіста. Люди, в генетичному коді яких прописані козацькі, лицарські чесноти.
Для мене незалежність – це в першу чергу воля, воля вибору, воля висловити своє переконання, свобода. Тому за це варто боротись кожен день, кожну хвилину.
двадцять першого листопада, коли православна церква вшановує архистратига Михайла, професійне свято відзначають і українські десантники. У дві тисячі чотирнадцятому році десантники першими піднялися для відсічі російської агресії. Як тоді, так і зараз ці воїни демонструють дива героїзму.
Під час штурмів противника так сталося, що Фін залишився сам, і на протязі чотирнадцяти днів він утримував свою позицію, не видаючи себе. Останні чотири дня він пролежав між трупами противника, без води, без їди, і тільки виходив на рацію в установлений час. Визивав неодноразово вогонь артилерії на себе.
Ця неймовірна історія вразила всю Україну. Боротьба нашого десантника на псевдофін, який наодинці тримав оборону на невеличкому клаптикові землі під Бахмутом в районі Кліщіївки. Два тижні з перебитими ногами в оточенні ворога він поламав усі плани окупантів. Бо коли ворог підходив до нього впритул, наш десантник по рації просив українських артилеристів вдарити з усіх стволів. Вогонь викликав на себе.
І Фін казав, каже, ні, вони біля мене справа зліва, вони окопуються. І він просив їх знищити. Жодного разу він не сказав, що я здаюсь. В будь-якому випадку його чекала там смерть. В нього там шансів, ну, багато такого було, що е, якщо заходила на наші позиції, вони наших солдат не беруть в полон. Вони просто їх розстрілюють. Потім уходять. Того, що вони там його будуть катувати, вбивати, і що наша артилерія, можливо, врятує його. Оте, як було з Фіном. Біля нього наші снаряди, міни падали, помирали, а він живий лишився. Фін, Фін, я муха дракон. Вийди, будь ласка, братику, на зв'язок. Вийди на зв'язок, я тебе прошу.
Дивись, мені головне, щоб ти сектор е, бачив е, основну дорогу і е, ну, маленьку дорогу провітряну було.
Я знав, що за мною групи мали висилати. Командування до останнього питалося мене витягнути звідти. Це я вже потім узнав, що зі мною відправляли три групи, і три групи неудачно дійшли, що багато хлопців погибло. І я Прислухався, я зрозумів, що не наші позивні, що то вже ворог. В момент, як тільки за можливість вийшов на связь, почув, як їх почали гасити з арти, там, мінометів. Вони, звісно, застонали і порозповзалися. Приготував автомат поруч на випадок, на випадок, я розумів, що до мене ще будуть в окоп лізти.
В їхню силу, мужність і незламний характер вірить зараз вся наша країна. Вітаємо зі святом, пишаємося та покладаємося на вас. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Володимир Гуменюк, телеканал «Інтер», подробиці, Марафон, Єдині новини.